Вітаю, друзі! Мене кличуть Геннадій Друзенко, я конституційний юрист і конституційний науковець. Але останні роки я займаюся фронтовою медициною. Займаюся від того часу, як російська орда напала на нашу Україну. Після того, як я нещодавно публічно оголосив про свій намір йти у політику по завершенню цієї війни, ви часто мене запитуєте, а яка твоя візія України? Яку Україну ти хочеш, мрієш побудувати? Сьогодні я вам спробую відповісти на це питання, бо глибоко переконаний, що Господь, доля дають нам шанс перетворити обкрадену власною владою і знекровлену великою війною країну на державу свободи і можливостей, на Європейську Америку, на ту землю, звідки будуть люди не тікати, а їхати сюди і стояти в чергу в українських консульствах, аби отримати українське громадянство. От про таку країну нашої мрії ми сьогодні і поговоримо. Я хочу почати з засадничої проблеми, з якою стикнулася Україна, з нового суспільного договору. Бо ми ніколи не проговорювали, що означає бути українцем, для чого ми живемо разом і як нам далі разом жити. Без відповіді на ці питання, без національного, якщо не консенсусу, то компромісу з цих засадничих питань, нам буде дуже важко побудувати щось велике і привабливе. Нагадаю, що знекровлена війною за незалежність Америка перше, що зробила, зібралася в Філадельфії, зібралися і кращі люди, які згодом стали відомі як батьки-засновники, і уклали нову конституцію. Як не дивно це звучить, це ключ до майбутнього успіху. Бо саме суспільний договір, сформульований, закріплений у новій конституції, і визначить майбутню архітектуру влади. І це знову буде або старий Запорожець, або суперновий болід, який буде швидкий, економний і безпечний. І тому перше, що я зроблю, це докладу максимум зусиль, щоб Україна переглянула свою конституцію, досягнула консенсусу, як нам далі жити разом. Чому суспільний договір настільки важливий? Бо тільки вільні люди, домовившись між собою, свідомо дотримуються домовленостей і захищають їх. На жаль, на сьогодні в Україні ми маємо протилежну концепцію Конституції. Еліти, зібрані в парламенті, уклали між собою пакт, а посполиті, тобто ми з вами, мають чомусь дотримуватись цієї букви і, можливо, навіть духа закону, коли його тлумачить Конституційний суд. Я бачу зовсім інший підхід до створення нової Конституції. Більше не буде групи видатних конституціоналістів, які дивляться в очі президенту і питають, чого ізволите.
Кожна громада, кожна суспільна страта обере своїх представників, як колись це було в Штатах, які між собою, я певен, знайдуть важкі компроміси про найбільш важливі питання для нашого суспільства. І коли ці компроміси будуть знайдені і сформульовані як статті Конституції, вона буде винесена на всенародний референдум, аби кожен українець і українка могли висловити свою згоду або незгоду з цим важким і непростим компромісом. І тільки якщо текст Конституції пройде цей подвійний решето, цей подвійний відбір, домовленість представників народу і апробація або схвалення безпосередньо народом, тоді вона запрацює як справжній суспільний договір. Тоді це буде наша домовленість, навіщо і як нам далі жити разом, і яку Україну ми хочемо спільно побудувати. Хто може стати батьками-засновниками нової України, оскільки правильні інституції можуть створити тільки правильні люди? Я формулюю це для себе як правило 3 П. Ці люди мають бути порядні, професійні, патріотичні. Ба більше, ці люди мають не просто вміти говорити красиві фрази, а мати за собою власну історію успіху, власний шлях гідності. Недаремно українське прислів'я каже: красен проповідник не викладом, а власним прикладом. І саме ці люди, хто відстоював незалежність цієї країни, хто волонтерив, хто забезпечував інновації в тилу і хто не здригнувся від російської навали, і мають стати тими, хто згодом стане батьками-засновниками нової України. Я певен, таких людей в Україні не бракує. Жодна конституційна реформа не спрацює і не вистрілить, скажімо так, без ефективної економічної політики, бо бідна держава, в якій живуть бідні громадяни, апріорі неефективна. Тому в основу економічних реформ ми покладемо нову економічну політику. Ця політика буде ґрунтуватися на кількох засадничих речах. Перше. Всі, хто забезпечують свою родину і не просять від держави допомоги, мають бути звільнені від прямих податків на їхній дохід, на їхній прибуток. Ти не просиш допомоги у держави, ти не платиш особистий податок в державну скарбницю. Друге. Держава допомагає лише тим, хто об'єктивно потребує на допомогу. Ці фантастичні виплати суддям у відставці, прокурорам, іншим можновладцям абсолютно неприйнятні у бідній країні. Держава допомагає тим, хто справді бідний і хто справді не може без державної допомоги.
Врешті-решт, всі соціальні та гуманітарні проекти ініціативи отримують паралельне фінансування як від держави, так і від приватного сектору, бізнесу і громадян. Якщо громадяни вирішили підтримати бібліотеку, лікарню, музей, дитячий садок, саме ця частка їхніх податків йде не державі, а безпосередньому реципієнту. І тоді соціально корисні проекти установ починають конкурувати за наші з вами податки, а тому апріорі стають ефективнішими. Саме в цім конкурентному середовищі податки стануть набагато ефективнішими, ніж вони є зараз. І держава стане багатша, а громадяни заможніше. Якщо для малого і середнього бізнесу чим більше свободи, тим краще, то реіндустріалізація України, інноваційний розвиток, фундаментальні дослідження – це є пряма відповідальність держави. Держава має забезпечити, виступити основним замовником і координатором відродження українського ВПК, відродження важкої промисловості і нашої самодостатності в цьому світі, де замість друзів з'явилися доволі цинічні вороги або просто попутники. Особлива увага має бути приділена інноваційному розвитку, бо інновації, такі проривні інновації, скажімо, інтернет, космос, супутники, вони неможливі без тривалого і постійного фінансування держави. В цій сфері держава має виступити мотором розвитку і згадати ті часи, коли Україна була одним з лідерів індустріального світу. Я вірю, що це нам по силах. Невідмінною умовою виживання української державності є ефективні сили оборони. Ми побачили, що єдиною гарантією існування України є українське військо. Тому українська армія має бути реформована відповідно до важких уроків цієї війни. Вона має складатися з високопрофесійного, престижного, добре оплачуваного ядра, де фахівці, льотчики, ті, хто обслуговують патріоти, фахівці в радіорозвідці і інші фахівці, які мають вчитись роками. Але на доповнення до цього професійного ядра мають бути мільйони українських резервістів, ті, хто готові взяти зброю і впродовж днів, максимум тижня, об'єднатися в підрозділи, які стануть на захист батьківщини. Для цього кожен український громадянин, вся українська молодь має проходити базову військову підготовку, отримувати базовий засадничий вишкіл у військовій справі. Це не обов'язково стріляти в ворога. В армії потрібні медики, в армії потрібні інженери, в армії потрібні кухарі, в армії потрібні діловоди. Тому для наших чарівних жінок точно знайдеться місце у цій престижній професії. Всі резервісти мають бодай раз на рік, а бажано двічі, оновлювати свої знання і підвищувати свої навички у захисті батьківщини. І доступ до будь-якої публічної служби, доступ до влади має обов'язково ґрунтуватися на тому, що людина пройшла базову військову підготовку і є активним резервістом. Тобто готова не просто віддавати накази, а готова боронити власну батьківщину зі зброєю в руках, ризикуючи власним життям. І тоді зміниться не тільки ефективність сил оборони, але й якість української влади. Збудувати нову Україну зможуть тільки нові люди. А цих людей готують наша система освіти, на жаль, яка сильно деградувала за роки української незалежності. Кількість вишів має бути радикально скорочена, бо хіба це не абсурд, коли кількість юридичних факультетів в Україні фактично дорівнює кількості юридичних шкіл в США, населення якої в 10 разів більше, і юридизація життя на порядок вище. Має повернутися престиж до українських шкіл. Приватні і державні або муніципальні школи мають конкурувати між собою за учнів, а виші за студентів. Фінансування має здійснюватися не на школи, не на університети, не на інститути, а йти за учнем, як гроші йдуть за пацієнтом в медицині. І чим престижнішою буде школа, тим більше вона зароблятиме коштом наших з вами податків. Вчитель знову має стати престижною і шанованою професією, а не тим, у когось не склалося щось в житті. Для цього має бути переглянута як винагорода вчителям, так і планка, яка дозволяє викладати інших, вчити інших. Тобто той бар'єр, знову ж таки, той відбір, який проходять наші вчителі в педагогічних університетах. І коли професор, доцент, викладач, шкільний вчитель знову стануть фактично другою родиною для українських студентів і школярів, коли діти Захочуть іти в школи і не прогулюватимуть пари в вузах, тоді, напевно, ми побачимо новий стандарт української якості. І сигналом для цього буде потрапляння бодай одного українського університету, а бажано двох чи трьох, в топ 100 світових вишів. Дай Бог, ми побачимо це, побачимо вже в азорій перспективі. Жодна держава не може стати ефективною без ефективної і справедливої системи правосуддя. На жаль, Україна за всі роки своєї незалежності не може похвалитися ефективними і справедливими судами. Тому реформування системи юстиції в Україні стане одним з пріоритетів майбутніх реформ. Для цього потрібно почати з юридичних вишів. Їх має лишитись небагато, отримати в них освіту має стати важко, має бути виключений будь-який плагіат чи купівля дипломів, і за етичні порушення людина має позбавлятися на все життя ліцензії або можливості працювати правником. Має бути сформований з видатних юристів, які не просто чудові фахівці, але також люди, які мають високий етичний стандарт, мораль яких засвідчена всім їхнім життям Верховний суд України. Я точно знаю, що в Україні знайдеться кілька десятків блискучих професіоналів, які ніколи не йшли на компроміси з власною совістю. Судді судів нижчих ланок, коли їхнє рішення раз у раз скасовує Верховний суд через, скажімо, 5 разів таких помилок, несправедливих і незаконних рішень, мають назавжди позбуватися своєї посади. Юстицію можливо відновити в Україні, її можливо правосуддя зробити справедливим. А для цього має початися реформа з самих верхів. Ми маємо не розмивати відповідальність за призначення суддів по незрозумілих комісіях, а ті, хто отримали політичний мандат, мають взяти на себе відповідальність за призначення суддів і звільнення їх, якщо вони приймають неправосудні рішення. Така система існує, функціонує в Америці, така система має функціонувати в Україні. В Україні давно вже була скасована смертна кара, і це було абсолютно правильне рішення. Але це було правильне рішення для мирного часу. Коли ми побачили, що через корупцію одиниць, десятки, а іноді сотні наших захисників позбавляються життя, гинуть на фронті. Я певен, що на обмежений час смертна кара має бути поновлена, бо це і є принцип справедливості. Бо чим життя солдата чи офіцера у шанцях дешевше за життя корупціонера в тилу. А якщо так, тоді ми маємо відновити найвищу міру покарання. Її призначати має тільки Верховний суд з можливістю всебічного, справедливого і докладного розгляду. Але корупціонери, зрадники і інші покидьки, які працюють проти України, які підривають само існування нашої держави, не мають сидіти тягарем на наших шиях, на шиях платників податків все своє життя. Як тільки ми побачимо, що покарання неминуче, покарання справедливе і покарання співмірне, я думаю, я певен, що і рівень корупції, і рівень зрадництва радикально зменшиться в Україні. Але це має бути тимчасовий захід. Як тільки ми наведемо лад, смертна кара знову буде скасована у майбутній мирній Україні. Україна не існує в світі сама по собі. Нас оточують друзі і вороги. І іноді трапляється так, що вчорашні друзі стають ворогами, а вчорашні вороги стають друзями. Тому Україна має відмовитись від своїх наївних інфантильних ілюзій і почати сповідувати принцип національного прагматизму у зовнішній політиці. Все, що служить інтересам України, все нам на користь. Кожен, хто готовий співпрацювати задля досягнення того, що вигідно нам, є нашим або попутником, або союзником. Як казав відомий прем'єр Великої Британії, у Англії немає вічних друзів, у неї вічні інтереси. Україні ще належить вивчити цю непросту, але дуже важливу істину. Ми маємо стати настільки сильними, щоб не залежати від тих союзів, які невідомо спрацюють чи ні. Ми маємо стати настільки ефективними, щоб нас запрошували в різні спілки і спільноти. А ми думали і обирали, варто нам тут йти чи ні. І пам'ятати, що світ, в якому ми прокинулись нещодавно, поважає тільки сильних. Як тільки ми станемо сильними, з нами будуть рахуватись. Коли ми будемо слабкими, ми завжди будемо тільки ресурсом для більш сильніших і цинічніших сусідів, які можуть прикидатися або друзями, або ворогами. Україна має сама визначати сама свою долю, сама обирати з ким і що їй робити. І тоді наше майбутнє буде набагато краще за те, що ми маємо зараз.
У важкі доленосні часи Господь, як правило, посилає народам справжніх лідерів. Таким лідером був Цинциннат у стародавньому Римі, таким був Вашингтон у Америці, таким був де Голль у Франції, Ататюрк в Туреччині чи Пак Чон Хі у Кореї. Я певен, що зараз Україна саме в такому часі, коли вона потребує на лідера, який зможе надихнути націю, вселити віру, зробити радикальні реформи, перетворити Україну на історію успіху і з почуттям виконаного обов'язку піти на свою дачу, ферму чи ранчо. Головне, аби у цього лідера в крові був антидот від сильного наркотику влади, у якого б не виросла корона на голові і який би не переплутав себе Господом Богом. Я певен, що прийшов час, коли справдиться пророцтво нашого великого поета. Ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом. А діждемось таки колись. Сподіваюсь, що цей час настав. Я вам розповів про свою мрію. Але це не тільки країна мрій, не тільки Україна, про яку я мрію. Це Україна, в яку я глибоко вірю і задля втілення якої я працюю. Напевно, ви спитаєте: окей, це чудові, красиві слова, чудовий образ, але чому ми маємо тобі повірити? Відповім. Українське прислів'я, яке я дуже люблю, каже, що красен проповідник не викладом, а власним прикладом. По ділам їх пізнаєте їх. Саме на таких засадах я 11 рік зі своїми побратимами і посестрами розбудовую ПДМШ. Ми не стали олігархами, ми не стали багатіями, але ми створили ефективну організацію, створили її з нуля, створили її з власної мрії. Створили саме тому, що не тільки я, а десятки, сотні, а згодом тисячі людей повірили, що це можливо. І от коли в Україні десятки, сотні тисяч, мільйони повірять, що Україна може стати історією успіху, країною, жити в якій мріятимуть люди по всьому світі, це стане реальністю. Бо повірити – це вже зробити перший крок до здійснення нашої мрії. Давайте побудуємо цю Україну, Україну нашої мрії разом.